Сьогодні рибалочка бомба. Будемо чистити, ще може клюне. Приїхали зі Свєткою на рибалку. Ну, така погода. Пасмурна.
Холодна.
Холодна погода, пасмурна. Передають на всі вихідні таку погоду. Ну нема, нічого не зробиш, будем пробувати. 4 дня вихідних, будемо рибачити. В принципі, погода карпова, як то кажуть. От. Людей немає.
Сьогодні вся риба наша.
Да, людей немає. Один чолов'яга є. Ну він, походу, я так розумію, що збирається, щось він матюкається, щось йому не подобається. Сьогодні свято в католиків. От, пресинг мінімальний. Будемо пробувати, будемо зараз, поки що закинули на опариш. Хочемо, ну, на результат зловити принаймні одну рибинку, а потім будемо експериментувати, щось будемо думати. Але треба спочатку зловити одну. Жіночі руки опариша не бачили.
Хватить двох?
Не хватить.
Просто розового одного.
Клади розового. Це може допомогти в екстремальних умовах, коли нічого іншого не працює, буває спрацьовує. О, ще й кукурузку. О, це серйозно, це на крупняка. А ну, покажи оснастку. Почекай.
Цікаво, вони тут продають в Словаччині опариші оранжеві, жовті, червоні, білі. Деколи спрацьовує різнокольоровий бутерброд. Коли нічого не клює, не віриш в це, чіпляєш. Так, типа по приколу, а воно бабах, в безкльов'я спрацьовує. Цікаво. І живучі, до речі, живуть місяць. Спокійно, без проблем місяць живуть в холодильнику. Мене не покидає ідея зловити тут щось на поплавочну вудочку. Вирішив я зробити приваду. Можливо, хтось не знає, чим відрізняється привада від прикормки. Привада кидається регулярно, мінімум 2 неділі в одне місце, бажано в один і той самий час. У нас картошечка варена до напівготовності. Будемо після роботи по хлібчик поїхати і сюди. От. Думаю, місяць поприважувати, потім спробувати. От тут така заплава. Тут дуже добре клює на твістер, хижак і на поплавок. Ну, принаймні літом я бачив тут рибалили. Не знаю, чи щось вдавалося спіймати. Я спробую завдяки приваді. Народ поприходив з костьолів і починає з'їжджатися. Там серйозні спінінгісти, вірніше карповики. Я з ними був по сусідству. Ну, вони мелоч не ловлять. У них там все серйозно. Там дві машини. Ну, це не радує. Тут і так водойма запресована, далі нікуди. Ну, але в нас добра прикормка.
Хто стверджує, що риболовля — це не жіноча справа, от подивіться на Світіка. Холодно, температура плюс 2, плюс 3. Ну, вітер вщухає. В принципі, прогноз передавав зменшення вітру до обіду ближче. Але досить холодно. Ну, Світочка вділа куртку зимню, боти і сидить. Кортить рибину зловити. Свєтка, привітайся з підписниками. Казав мені мій кузен, щоб я у відосах про рибалку не розказував, куди я там поїхав, чи в туалет пішов. Ну, я поїхав по каву, бо замерзли. І Свєтка зловила рибу. Одна на весь ставок. 10 чоловік сидить, ні в кого не клює. Вот. Так що не міг я не сказати про свою лічну жизнь. Іду ще сусіду кавусика піджену. Будемо пробувати на попап. Отакий попапчик білого кольору, часник. Свєтка зараз оснащає оперативно. І покажемо, що вийшло. Де?
Тут, хай буде, більшенько буде. Воно що закрите чи вже відкрите?
Ну, покажи, що там. Мелкий пелец.
Вже все.
Ну, отака бомбочка. Може, клюне крупнячок. Зараз кашку начиним. От готова снасть. Ну, це серйозно. Давай подальше.
Да, це тема. Це я люблю.
Тут вони не вміють, тут що вони тут з рибою нічого не вміють
12.
Ні, ну гаряче копчення по-своєму теж смачна скумбрія.
зробити. Ну, смачно, але просто мені просто цікаво то, що вони взагалі нічого не вміють так зробити з рибою.
По-своєму, але треба і таку, і таку.
Ну, у них немає такого, ні сільотки нормальної ніякої взагалі.
На кукурузу чи на черв'ячки?
На черв'ячки. Ох, фрикціон тяне. Нормально фрикціон. Сачок мені принеси. Засічку зробив. Ох, тяне. Опариш працює. А ну да, я його візьму по красоті.
Люблю, коли ти говориш.
50 сантиметрів. Нормальний. Що, випускаємо, забираємо?
Не знаю.
Давай забираємо. Ще одного. Ось такі коробчики клюють. Весна, опариш працює.
Подобаються мені ці черв'яки різнокольорові тут в Словаччині. Оранжеві, червоні. Я в Україні не бачив таких. Я тебя научу. Зелений. Ну, пройшло 15 хвилин між покльовками. По відчуттям поменше трошки. Зранку не клювало нічого. Вот. Стало тепліше і почався кльов. І клює тільки в нас. О, вроді нормальний. О, нормальний, нормальний. Хапни, хапни воздуха, повітря. Цього ми відпустимо.
Угу.
Светка, давай. Хороший, хороший. Це так показалось, що маленький. Це хороший. Це хороший. Ми його відпустимо, хай пливе. Підставку мені треба.
Цей більший, ніж мій.
Більшенький, так. Да. Нічого, відпустимо, хай нас радує. Ну, цей вже почекай, ну. Цей буде 50 сантиметрів. Щось не розумію я.
Це більше, мабуть, за всіх.
Зачепив різнокольорові опариші. Його сьогодні червоний опариш манить. Його сьогодні червоний опариш зводить з розуму.
Випускаєш?
Да.
Ну.
Випускаю. Нам можна зловити 40 рибин на один дозвіл. Ще потім хочеться їсти вкусну рибку свіжу жарену. 50, такий самий, 52 сантиметра.
Ну,
Але трошки кругліший.
випускай. Випускай, щоб він не дав.
Ну пливи, рибка. Живи.
Тут випускаю, все. Тут випускаю. Ну,
Красунчик. Ну що, показуємо улов. Є два коропа. Одного випустили і ще була четверта покльовка холоста. Сьогодні рибалочка бомба. Будемо чистити, ще може клюне. Хто додивився до цього моменту, бонусом лайфхак. Насадка на линя. Провірена на власному досвіді. Минулого року такі опариші з творогом постояли 3 недільки в холодильнику і зловився линок. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтеся, ставте лайки. Далі буде ще цікавіше.